Баум, привіт! В цьому відео я тобі покажу топовий сайт, який безкоштовно кожну хвилину видає нам топові сигнали. На цих сигналах я заробляю кожного дня як на мінімум по 2-3 тисячі доларів. І якщо ти додивишся цей відос до кінця, ти точно зможеш заробляти так само. Без води, без інфокурсів, без інфоциганства, все абсолютно безкоштовно. Просто дивись цей відос до кінця і надалі ти побачиш топову інформацію, на якій дійсно зможеш заробляти. Взагалі нічого важкого, лише сайт дає сигнали, надходить сигнал, ми тиснемо продати, якщо сигнал каже продати, або купити, якщо сигнал каже купити. І з однієї угоди, умовно, на 200 доларів, я зверху заробляю ще плюс 184. Якщо буду заходити на 10 тисяч доларів, зверху зароблю там 9800, десь ось отак. Тож у нас все максимально просто. Тепер давайте перейдемо до екрану комп'ютеру, і я вам все покажу.
Перед початком цього відео обов'язково хочу наголосити, що в мене є мій безкоштовний Telegram-канал, в якому я повністю публікую безкоштовно всі торгові стратегії. Ось внизу, там де я виділив ціна стратегії, безкоштовно. Тож обов'язково переходь та дивись, де знайти мій Telegram-канал в закріпленому коментарі під цим відосом. Просто знаходь та забирай цю топову стратегію. Тут в мене купа, купа, купа інформації з приводу трейдингу, мотивація та дуже багато розіграшів. Обов'язково переходь, буду чекати тебе тут. А наразі переходимо вже до нашого брокера, на якому в мене більше ніж 5, ну майже 5,5 мільйони гривень, де ми і будемо з вами заробляти гроші. Ну що, тепер полетіли. Стосовно нашої стратегії, мені потрібно обрати ось наша стратегія з Telegram-каналу в закріпленому пості. Ось стосовно цієї стратегії, мені потрібно обрати нашу валютну пару без підпису OTC, хай це в мене буде рандомно CHFGPI, час угоди 1 хвилина, сума угоди, хай це в мене буде 20 тисяч гривень. Надалі я переходжу на наш сайт, посилання на який я знову залишив в своєму Telegram-каналі. CHFGPI, я просто пишу в пошуку нашого сайту назву нашої валютної пари, а саме CHFGPI, шукаю наш інструмент OANDA, тисну огляд інструмента, надалі тисну технічний аналіз та одна хвилина. І ось наш перший сигнал. Активно купляти, швидесенько повертаємось і тиснемо купити на одну хвилину догори. І з цієї угоди я зроблю плюс 16к гривень, вибачаюсь. Тож саме так ми і працюємо, і в перші секунди можемо бачити, як графік в нас летить догори. І наразі будемо фіксувати прибуток рівно через 40 секунд. Я зроблю плюс 16 тисяч завдяки ось цьому сайту. Ще раз кажу, посилання на Telegram-канал з ось цією стратегією є в закріпленому коментарі. Тож давайте будемо дивитися. Те, що в нас ось такий волатильний графік, там полетіли трошки донизу, це взагалі нічого страшного, так як до кінця нашого торгового тижня залишається буквально півгодини, і перед закриттям нашого ринку графік завжди ось такий волатильний. Але ж відео в нас йде <laughs> буквально 2,5 хвилини, і за 2,5 хвилини через 15 секунд я зароблю плюс 16к та зможу поставити їх на вивід. Давайте будемо тепер дивитися.
Максимально цікаво, як відпрацює себе ця угода, так як залишається 5 секунд, поки ми в нулі. Я тут або догори, або донизу, і ми бачимо, друзі, повернення. В такому випадку відчиняємо ще одну угоду догори, і тепер давайте будемо надалі дивитися, так як ця угода в нас завершилася в повернення, але ж наш сайт до сих пір каже активно купляти, і мені цього достатньо, щоб відчинити ще нашу одну угоду сумою на 20к гривнів. Гривень, що ж я так гривні коверкаю. Давайте тепер будемо дивитися, так як до кінця нашої угоди 40 секунд, і цілком можу сказати, що ця стратегія себе гарно відпрацьовує, але ж саме потрібно підбирати час, коли у нас ринок не буде зачинятися. Тобто в будні дні, там з понеділка по четвер, десь там в середині дня або ввечері можна ідеально поторгувати. І тим часом до кінця нашої угоди залишається 20 секунд, так як перша угода в нас зачинилася в повернення, гроші мені повернулися. А так як графік на момент закриття нашої угоди був рівно в точці, там, де ми заходили в нашу угоду, я перезайшов ще раз і поки що бачимо, що ми падаємо донизу, знаходимося в мінусі, але ж ту-ту-ту, давайте 5 секунд, якщо це буде мінус, то оновимо сигнал. Так, фіксуємо мінус. Давайте оновлю наш сигнал, він мені каже покупати, і я пропоную змінити нашу валютну пару і зайти по money management сумою на 40 тисяч гривень. GBP, JPY, дамо шанс ось цій валютній парі і в пошуку пишемо також саме GBP, JPY, шукаємо саме OANDA, огляд інструменту і також це саме, друзі, технічний аналіз та одна хвилина, яка нам каже також купляти. Тисну купити суму на 40 тисяч гривень і відразу, ух ти, в перші секунди ми летимо до гори. З цієї угоди я зароблю плюс 30 тисяч гривень, так як минулі 20 тисяч я втратив, в чистому прибутку я буду лише на 10 тисяч, що, як на мене, є також, досить непоганим прибутком, буквально там за одну хвилинку. То що, давайте будемо дивитися, в перші 20 секунд в нас графік ідеально підростає до гори, і ось отак падає, так як в нас скоро закінчиться ринок, закриється, але ж нічого взагалі страшного, давайте дивитися, волатильність на ринку ніхто не відміняв, і мені цілком достатньо те, що мені каже наш сайт, і ось всі ці індикатори. Тож давайте будемо дивитися, до кінця угоди залишається 20 секунд, а поки хочу вам також наголосити про Telegram-канал, в якому ми це все безкоштовно показуємо. Залишається 13 секунд до моменту, або як я стану багатішим на 30 тисяч гривень, або стану біднішим на 40, але ж зараз будемо також перекриватися. Давайте відразу помножу суму угоди на двоє та відчиню, мабуть, ще нашу одну угоду, так як наша друга угода зачиняється також, на жаль, в мінус. Ну, буває, що я вам можу сказати. Сигнал каже до сих пір покупати, я заходжу ще на 80 тисяч гривень, та сподіваюся, що ця угода в нас зачиниться в гарний плюсик, але ж торгувати перед тим, як в нас закриється наш ринок, це було не мудрим рішенням, але ж хотів записати для вас відео. Відео йде лише 5 хвилин, і за 5 хвилин Маємо поки ось такий не дуже гарний, не дуже відмінний результат, незвичний трошки як для нашого YouTube каналу, але ж що маємо, то маємо. Поки що я в мінусі на 80 тисяч гривень. Якщо ця угода також зайде в мінус, то я втрачу 160 тисяч гривень. І це буде, ну, як на мене, <laughs> трошки неприємним таким результатом. Але ж давайте наразі подивимось. Так, залишається 10 секунд, друзі. Ну і, як на мене, кожен трейдер повинен чекати до самого кінця перед тим, як робити якийсь висновок. Залишається 2 секунди, графік підлітає до гори, але ж мені трошки не вистачає. Давайте оновимо ще раз сигнал, він ще раз каже купляти. І давайте сумою на 160 тисяч гривень зайдемо ще раз до гори, щоб хоч якось компенсувати наш збиток. І ось оте, чого я і очікував. Фух, пішло відпрацювання від нашого сигналу, відразу підлетіли до гори, і з цієї угоди я зароблю плюс 100 тисяч гривень. Як на мене, це непогано, при тому, що я втратив 80 тисяч гривень і наразі вийду в прибуток у 100к. То що я вам хочу сказати? До кінця угоди 35 секунд, графік як шалений летить до гори, що каже про відпрацювання нашої стратегії. Хоч і не ідеально, трошки волатильно, але що маємо, то маємо, так як відео йде в нас вже 7 хвилин. Ну і нарешті на 7 хвилині бачимо ось такий результат. Друзі, ну в цілому можу вам просто гарантувати, що в будні дні ця стратегія ідеально себе відпрацьовує. Ну а вихідні, що маємо, то маємо, немає що додати, вже трошки в мене така задишка, так як дуже багато балакаю за цей відос. І рівно через 3 секунди я отримую непоганий прибуток, що повертає трошки мій баланс. То що, друзі, я поки в невеличкому мінусі, але ж це все будемо відбувати в понеділок в моєму торговому каналі, Telegram-каналі. Тож обов'язково приходьте та дивіться. Всім велике дякую за перегляд. На зв'язку був Річ. Ось така стратегія.